Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Років 50 тому, ви не повірите, ніби як вчора, пам'ятаю, бувало, грав зі своєю бабусею у шашки. І коли вона з'їдала за один раз багато моїх шашок, то казала зазвичай «Mitgefangen, mitgehangen». Це така норма звичаєвого німецького середньовічного права. Спіймані разом, повішені разом. Як і все добре, раціональне і розумне, ця норма mitgefangen, mitgehangen взята із Біблії. А в Біблії неодноразово говориться за колективну відповідальність. Наприклад, за колективну відповідальність перед Богом. Це колективна відповідальність роду, наприклад. Сини Ілія, священника, негідним чином себе поводять з жертвами тих, хто приходить до Скинії. І відповідальність падає на всі покоління нащадків цього Ілія. Бог каже, в цьому роді більше не буде старих, всі будуть вмирати порівняно молодими. Вже на перших сторінках книги Ісуса Навіна, чи Навіна, вимовляють по-різному, ми читаємо про те, що лише одна криса занурює в нещастя цілий народ. Народ ніби як має перемагати, тому що він виконує волю Божу по завоюванню землі обітованої. І народ перемагає спочатку, але потім всього лише одна криса кидає тінь на цілий народ, і народ терпить поразку. І перемоги не може бути, доки ця криса не буде покарана. Бо в очах Бога є колективна відповідальність. Є і щасливіші випадки. Наприклад, Бог хоче знищити єврейський народ, який мріє повернутися до єгипетського рабства. Але є Мойсей, і молитви заступництва всього лише одного праведника достатньо для того, щоб Бог відмовився від свого наміру. В Апокаліпсисі Іоанна Богослова ми читаємо, що до престолу Господнього на суд прийдуть народи. Тобто Бог буде судити народи. Отже, і в новому заповіті ми читаємо про колективну відповідальність. Ми знаємо, що Христос приніс себе в жертву за наші гріхи, що Його кров'ю змиваються ці наші гріхи в той момент, коли ми звертаємося до Нього, коли ми щиро каємося. Його кров змиває гріхи і наших прабатьків, і ми можемо подолати родове прокляття через звернення до Ісуса Христа. Прокляття з себе може зняти і цілий народ, якщо навернеться до Христа. Але тут є проблема.
Адже наше покаяння майже ніколи не буває щирим. Зазвичай ми каємося в гріхах не для того, щоб більше не грішити. Ми ж знаємо, що ми це все будемо продовжувати. Взагалі Бог дає нам більше, ніж ми на те заслуговуємо. Бог дає нам все, але часто нам потрібно більше, ніж все те, що Він нам дає. Наприклад, нам потрібно здоров'я в певні моменти нашого життя. Ми раптом відчуваємо, що можемо померти, що справді дуже погано, і ми хочемо здоров'я. В певні моменти свого життя під мінометним вогнем ми відчуваємо, що нам потрібне життя, і ми молимося про життя. На війні нам потрібна перемога, і ми молимося за перемогу. Але що найцікавіше, навіть в ці найскрутніші моменти наше бажання рідко буває справжнім. Для прикладу, я прошу у Бога одужання, я хочу здоров'я, але при цьому не збираюся кидати нездоровий спосіб життя. Я продовжую курити, жерти швидкі вуглеці, мало рухаюся, отже, повсякчас демонструю, що насправді здоров'я мені не потрібно. Я вбиваю своє здоров'я і прошу у Бога, щоб здоров'я він мені дав всупереч моїй справжній волі. Я прошу життя, коли небезпека, але Бог міг би спитати у мене, а навіщо тобі продовжити життя? Третину його ти просидиш в тіктоці, і ще третину ти будеш нудьгувати. Останню третину будеш займатися побутовою дурнею. Навіщо тобі життя? Ти щойно прожив великий шматок свого життя саме так. Ти всіляко демонстрував Богу і всіляко демонстрував собі, що насправді життя тебе обтяжує, воно тобі не потрібне. Можливо, ТЦК і Збройні сили змусили тебе зробити навіть який-небудь один подвиг. Але ж ти, швидше всього, навіть не хотів цього. Можливо, ти навіть народив якусь дитину. Але далі вже вирішив нікого не народжувати. Отже, все, ти виконав свою функцію, зробив один подвиг, народив одну дитину. Дізнався, що є Господь, і решту часу протидіяв йому. Або, принаймні, не звертав на нього уваги до того, як прилетіла ворожа FPV-шка. Життя для тебе було клопотом і обтяжливою річчю, і ти кажеш, що тобі потрібно іще життя, іще багато обтяжень, клопотів і нудьги. Всім своїм попереднім життям ти показав Богу, що воно, це життя, тобі не потрібно. Ми з вами мріємо, а можливо іноді молимося за те, щоб Бог продовжив життя нашої нації. Ми хочемо, щоб українці жили і далі. Але наш народ кожного дня демонструє, що йому не потрібно жити далі, що він не хоче жити далі. У нас Народжуваність в кілька разів менша, ніж смертність. Якщо ми не хочемо народжувати дітей в своїй масі, то це очевидний сигнал Богові. Ми не хочемо далі бути народом. І ми питаємо Бога, а чому під ракетними обстрілами гинуть наші діти? Бог дивиться на нас і каже, ви десятки, можливо, сотні тисяч дітей кожного року вбиваєте внутрішньоутробно. Скільки абортів ви робите? Вам потрібні діти? Ви кожного року здійснюєте жертвоприношення сатані 100 тисяч ембріонів. І після цього про щось просите у Бога, а чому він має щось вам давати? Ви скажете, так я ж не робив аборту, це вони там все роблять, я тут до чого? А до того, що є колективна відповідальність. Mitgefangen, mitgehangen. Ти не грішив, але ти нічого не зробив для того, щоб подолати гріх. Бог дав тобі всі інструменти для того, щоб протиставитися гріху, для того, щоб ліквідувати цей гріх в народі. А кожний гріх – це демонстрація Богу прагнення своєї загибелі. Чому поляки і мешканці, наприклад, Техасу якого-небудь могли заборонити у себе аборти, а ви не заборонили? Значить, польський народ хоче жити далі, і Техас хоче жити далі, а ви далі жити не хочете. Нехай буде воля твоя, молимося ми до Господа в найбільш розповсюдженій молитві. І ми думаємо, що ця воля буде прихильна до нас. Нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Так ми говоримо, але хочемо ми протилежного. Ми свою волю протиставляємо Божій волі. Нехай буде воля твоя в тому, щоб я зцілився, але сам я буду себе вбивати. Нехай воля твоя буде в тому, щоб ми перемогли, але кожного року ми внутрішньоутробно вбиваємо більше українців, ніж вбивають їх москалі, ніж вони вбивають дорослих. Отже, весь секрет полягає в тому, що коли ми хочемо, щоб правильно здійснилася Божа воля нам на благо, ми повинні власну волю застосовувати саме на те, на що ми хочемо, щоб Бог застосував свою, а не всупереч Божій волі. Нам вдається легко обдурювати себе, і ми думаємо, що так само легко нам обманути Бога. І його надмірна доброта для нас каже нам, що ми нібито як успішні в цьому своєму намірі обманювати. Але краще бути чесними і з собою, і з Богом. Спочатку хоча б з собою, для того, щоб не заважати Всевишньому робити для нас добро. Припиніть вбивати ненароджених дітей І Бог захистить народжених. Використовуйте кожну хвилину свого життя для подвигів, пригод і творчості, і Бог дасть вам довгі роки. Припиніть набувати собі нові хвороби через нездоровий спосіб життя, і Бог вилікує вас від вроджених хвороб. Бог зробить для нас все, що ми хочемо, якщо ми попросимо з вірою. Лише нам треба довести, що ми таки справді цього хочемо. Довести діями, не словами. І я припиняю сипати словами, якщо вже не можу прямо зараз переконати вас дією. Вдарити вас, наприклад.